Миколу Калачова зупинили на одній з центральних вулиць.
Смотрите, вот э,
Їхав в особистих справах за кермом власного автомобілю. Правил не порушував, а зупинили його за брудні номерні знаки.
Було виявлено, що це співробітник поліції, а саме начальник центрального відділу поліції у місті Миколаєві. Е, Я йому пояснив причину зупинку, е, він вийшов, переконався в цьому, погодився. Е, Під час розмови я помітив у нього ознаки алкогольного сп'яніння, Е, від нього доносився запах алкоголю, була нечітка мова е, та нестійка хода.
Патрульні одразу ж запропонували чоловікові пройти на місці алкотест.
Смотрите, вот э, водитель Калачев Николай Николаевич.
Угу.
Собственно, было остановлено этом транспортном средстве. При вас у него есть признаки алкогольного опьянения, именно запах алкоголя в полости рта. В вашем присутствии я предлагаю ему пройти медицинский осмотр, осмотр на состояние алкогольного опьянения при помощи алкотестер Драгер. Вы согласны?
А я предлагаю проехать на...
Нет, подождите, вы на этот вопрос ответили. Вы согласны?
Нет, я говорю о том, что...
А дальше проехать на Володарского ОНД.
Да.
Там согласны?
Да.
У наркологічному диспансері поліцейський здає кров та сечу. Свою провину відкидає, запевняє, не пив.
Что произошло? За что вас полицейские остановили, задержали?
За подозрением в употреблении алко- алкогольных напитков.
То есть, э, под- а почему они вас заподозрили?
Ну, я ж не знаю.
Да?
Лучше у них за- задайте вопрос.
А вы не употребляли алкоголь?
Нет.
В управлінні Нацполіції одразу розпочинають службове розслідування.
Він відсторонений від виконання службових обов'язків Е, і проводиться відповідна службова перевірка, за результатами якої буде там прийнято рішення. А Матеріали перебувають в патрульній в управлінні патрульної поліції міста Миколаєва. Е, Всі вони і ми е, чекаємо на результати е, аналізу крові.
По обіді вони з'являються. Кількість проміле у крові Миколи Калачова поліцейські не розголошують. А тім факт наявності алкоголю зафіксований.
Николай Николаевич, можно пару вопросов вам?
Він знаходився в стані алкогольного сп'яніння і буде е, складено протокол на нього за правопорушення, передбачено частиною першої статті 130. Вона передбачає накладення е, стягнення у вигляді штрафу у розмірі 10 тисяч 200 гривень та позбавлення права керування транспортним засобом на один рік.
Крім штрафу та позбавлення водійських прав, начальнику центрального райвідділу тепер загрожує звільнення з лав поліції за скоєння дисциплінарного проступку.